В Івано-Франківську туроператор «Апельсин» відкрив новий офіс продаж. Однак «Апельсин» не зосереджується тільки на продажі турів, але й на їх розробці. Головний меседж фірми – подарувати людині не просто подорож, а неймовірні емоції. Зважаючи на те, що прикарпатці уже готуються до новорічних свят, в «Апельсині» підготували для них цікаві та популярні пропозиції.
Ми підготували чудові пропозиції, що стосуються Австрії, Італії, Словаччини. Наші менеджери їздили в рекламні тури, де ознайомлювалися з базою, щоб надати той продукт, який бажає клієнт. Ще одною великою нашою перевагою є те, власне, це є концепцією загалом нашого туроператора, те, що ми хочемо надати людині не просто якийсь продукт, не просто відпочинок, а хочемо задовольнити її емоційну потребу.
Безпека клієнтів, кажуть в «Апельсині», понад усе, тому ретельно підбирають партнерів як в Україні, так і за кордоном. За кожен придбаний тур – смачний бонус, склянка апельсинового фрешу та суттєві знижки на супутні товари для подорожі.
До нас точно, ми знаємо, в Україні цього не робив ніхто. Можливо, ще одна така є точка в світі, ми знаємо точно, в Лос-Анджелесі вона знаходиться. Тобто поєднати точку продаж, поєднати з її з магазином. Що означає магазин в нашому розумінні? Це супутні товари, які можуть пригодитися людям в подорожі. Тобто це валізи, це якісь путівники, це якісь набори косметики.
Новим підходом до організації турподорожі «Апельсин» дивує не лише своїми унікальними пропозиціями, але й затишним офісом, де клієнт має можливість сповна насолодитися та вибрати з-поміж представлених варіантів саме те, що підходить лише йому. В «Апельсині» пропонують тільки те, що спробували самі, тому можуть задовільнити найвибагливішого туриста від любительки шоколадної засмаги до найзатятішого екстремала. Подорожуй з «Апельсином».